Побачити перемогу разом. Таким є гасло виїзної консультативно-діагностичної офтальмологічної бригади фахівців медичного центру «Візіум Кременчук», яка двадцять четвертого квітня завітала до села Салівка, щоб провести мешканцям сільської громади безкоштовну діагностику зору. Команда спеціалістів офтальмологічної клініки такі консультації проводить не вперше. Виїзні прийоми пацієнтів відбуваються за підтримки міської адміністрації Горішніх Плавнів та керівництва лікувальних закладів громади у рамках реалізації соціального проєкту, присвяченому організації мобільної офтальмологічної допомоги населенню Кременчуцького району.
Хочу сказати е, такі слова вдячності, що нам допомогли організувати цей прийом, організувати саме виїзну консультацію тут. Це мер міста Горішні Плавні Дмитро Биков і е, керівник медико-санітарної частини Г З К е, Ірина Володимирівна. Дуже дякуємо їм, тому що без їх допомоги, мабуть, ми б не змогли сюди приїхати.
Фахівці центру «Візіум» добре розуміють, люди з віддалених куточків, насамперед мешканці сільської місцевості, часто не в змозі дістатися до кваліфікованих лікарів, а разом із тим втрачають можливість отримати якісні медичні послуги і своєчасно діагностувати офтальмологічні проблеми. Тому виїзна бригада час від часу подорожує населеними пунктами Кременчуцького району, щоб слідкувати за станом здоров'я органів зору цієї категорії громадян і наблизити таку необхідну їм допомогу.
Приїздимо в такі віддалені куточки для того, щоб пацієнти мали змогу прийти, обстежити свій зор, причому повне обстеження зору для того, щоб визначити всі параметри нашого зору, щоб подивився лікар око, як воно функціонує, які є проблеми, і надати рекомендації, а може і направити кудись більш висококваліфіковані, спеціалізовані заклади для подальшого вирішення якихось проблем, які встають вже в процесі діагностики.
Офтальмологічне обстеження салівчан проводили високопрофесійні фахівці з використанням сучасного медичного обладнання. двадцять четвертого квітня на прийом до лікаря потрапило тридцять п'ять пацієнтів. Знімальній групі телеканалу ГОК вдалося поспілкуватися з кількома з них. Вони безмежно вдячні усім причетним за можливість отримати кваліфіковану консультацію лікарів-офтальмологів, не виїжджаючи з села.
В Фейсбуці було оголошення, ми позвонили, записали нас і назначили с- через, на яке время, ну, прийти. Була на прийомі, я після операції, міняли кристаліки мені, хрусталики, но глаз воспалився. І понравився прийом, провірили все, зрение стопроцентове.
Приходила проверить глаза свои.
Начала немножко плохо видеть.
Ви сказали через
Вот проверила. Глаза проверяла. Дуже добре. Рассказали, как что делать.
Почули, що будуть приїжджати лікарі, о, і теж позвонили, записалися. О, дуже добре, що не було такого скупчення, о, що на той, на, на врем'я приїхав, раз прийшов і все. О, ну як, лікарі дуже уважні, продивилися. Я вдячна цьому, щоб не їхати ніде, бо в нас як у селі робота, нема коли їхати, коли не зберешся. А так вже то я тоді вже ж там підберемо, будемо капатися, будемо лічитися. Дуже задоволені.
Я дуже задоволена цим прийомом, що нікуди не треба було мені їхати, що я теж на обліку в офтальмологів тільки в Кременчугу, а тут на місці. От. Сподобалися спеціалісти, лікарі, і відношення, і, і, і апаратура, ну все. Від наших присутніх ще хочу тих, що це відвідували сьогодні офтальмолога, подякувати Ковпак Аліні Володимирівні за те, що вона організувала цей прийом, за те, що, наприклад, люди похилого віку, і я туди відношуся, нас підвезли машиною, організовано було це все, заздалегідь попередили, години назначені, черги ніякої не було. Дуже вдячні.
Ольга Крамаренко зазначила, охочих потрапити на виїзну консультацію до лікаря-офтальмолога у Салівці було значно більше, ніж вдалося прийняти упродовж робочих годин прийому. Лікарі мають на меті дати змогу отримати допомогу кожному, хто цього потребує. Тому вирішуватимуть питання призначення ще одного дня для приїзду мобільної офтальмологічної бригади.